Доброго вечора. Давно не бачилися в студії «Громадська культура». Я Катерина Мізіна та мої гості. Власне, з чудової нагоди ми сьогодні говоримо з Іллею Разумейко та Романом Григорєвим. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль «PORTO FRANKO Гогольfest» восьмого-дванадцятого червня. Власне, мої гості сьогодні виступають організаторами фестивалю, хоча насправді вони композитори. І от якби про це ми і поговоримо. В першу чергу варто уточнити, чому ГогольФест їде у Франківськ, і хто такий PORTO FRANKO, і як от взагалі ця, цей симбіоз відбувся.
Ну, є взагалі багато версій. <laughs> Да, ну, одна з ключових версій, ми з Владом Троїцьким мали такий спільний проєкт творчий, і це була опера «Реквієм Йов». Ми її презентували на Гогольфесті, і, власне, потім так закрутилось, виявилось, що ми з Ільєю робили в дві тисячі десятому році в Івано-Франківську PORTO FRANKO такий фестиваль. Потім виявилось, що ГогольФест якось буде їхати в Франківськ і щось робити. І потім ми вирішили зробити, ну, спільний, спільний проєкт, який буде називатись PORTO FRANKO Гогольfest, який так уже називається. От.
Що там є від PORTO FRANKO і що від Гогольфеста?
Блін, ну багато чого від Гогольфесту і дуже багато чого від PORTO FRANKO. Це такий дуже е, великий колабораційний проєкт, але він, ну, якби умовно ділиться на акції, які, в принципі, є одним цілим, які створюють весь цей проєкт загалом. Від PORTO FRANKO там багато е, таких, скажімо так, естетичних, цікавих акцій, які інтегровані в різні локації. А від Гогольфесту там е, теж цікавих багато <laughs> акцій.
Да.
Ну, як на мене, я можу просто свою версію теж розповісти.
Да.
Як на мене, здалося, що от там ми відкриємо згодом програму, там видно, що фестиваль має там шість чи сім напрямків, тобто він такий мультидисциплінарний, як ГогольФест, власне, а від PORTO FRANKO там, звісно, Франківськ. От, і
Ну, да.
Ну да, там Франківськ, там такий певний станіславський феномен, там є певна місцева така еліта, це Андрухович Прохасько, це місцеві художники, місцеві, місцеві літератори, поети і, звичайно, сам Франківськ, який перетворюється на сцену для цього фестивалю.
те.
Тобто, якщо ГогольФест відбувається, наприклад, в Києві, він окуповує якусь велику територію, там ВДНХ або ще щось, то, в принципі, цією територією стає саме місто.
Угу.
Воно повністю перетворюється на фестивальну сцену на ці дні. Історичний центр Франківська приймає ГогольФест восьмого-дванадцятого червня. Купуйте плацкартні купейні квиточки, резервуйте місця на Блаблакарі, шукайте хостели, гостиниці, квартири, приїжджайте, буде дуже цікаво.
Так, так. От, власне, які особливості організації фестивалю в Прикарпатті, тобто в такому місті? Ну, воно невелике, то, можливо, якісь є нюанси з глядачем, ну, да, з аудиторією, для якої ви робите, можливо, є якісь нюанси з місцевими ланками організації.
Ну да, певні нюанси є. Ну, коли Даша Кольцова, куратор візуальної програми, привозить з Європи муралістів, які будуть там малювати, то меру дуже страшно, і він просить з кожного мурала якби його якийсь графічний макет, щоб там не було, да, щоб це не
Ескіз, да, ескіз показати, ну що ж там буде, да, щоб там не було
Ну, справедливо.
налякало.
нецензурної там різної історії.
Е, да.
Да.
Раптом мало що там намалюють на стінах. Так? Ем, як от вам, я бачу, що ви там постійно на телефонах, тобто ну, процес організації йде дуже активно, як людям, які постійно мають справу з нотами, з мелодіями, от якби зараз ви стали такими акулами культурного менеджменту, як в цьому почуваєтесь?
Ну, в принципі, це дуже, дуже цікава тема, тому що, як і, в принципі, на Гогольфесті, в нашому оргкомітеті всі митці, починаючи там від Максима Демського, директора Гогольфесту, це актор. У нас є наш головний директор франківський, це Ростислав Держипільський, теж актор. Ми з Ромою композитори, наш програмний директор баритон.
Співак, да, баритон, да.
Да, наші, да, у нас є там також танцюристи, диригенти і так далі. Оскільки арт-менеджерів поки у нас немає, то все роблять митці самі, що цікаво і складно. Але якимось чином все рівно відбувається.
Да, да, да.
Ну,
Ну, є така теорія, да, арт-менеджмент як соціальна композиція.
Ага, ну,
Це все рівно ми трактуємо як композицію. Все-таки це робота з компіляцією, це робота з матеріалом, просто він інший.
да, про...
тобто ви пишете таку нову оперу, так?
Да, ну, наприклад, от як, да, так само, як, я, от як працює Влад Троїцький над Гогольфестом, він, у нього, от у нього є така унікальна можливість, властивість, що він може поєднати різних-різних людей. От і кожна людина всередині Гогольфесту робить фестиваль або якийсь свій проєкт, і всеред, ну, в результаті виходить якийсь новий продукт. І, і тут так само, тільки колабораційних процесів іще більше, тому що це два фестивалі і так далі.
Угу. Ну, от, власне, більше більше ви говорите про, про кількість.
І дві команди.
От давайте відкриємо програму.
Да.
Програма там, а можна просто по, по, по напрямкам. От, власне, є перформанс, кіно, література, театр, візуальна програма, екопрограма, музика.
Театр. Да.
І от, яку не відкриєш, і всюди, насправді, ну, там довжелезні списки там, подій.
Да.
Розкажіть про, ну, для початку, не знаю, можна от почати з якоїсь кінопрограми, програми літератури, тобто що, що можливо, якось те, що вам до душі найбільше, от, а потім,
Ну, ми можемо почати з музики, да? Це саме...
ну, давай.
Да? Ну, у нас музика дуже широка, вона ділиться на напрямки, а напрямки діляться на піднапрямки, і піднапрямки ще на підпіднапрямки. У нас є альтернативна музика, яка, як, яку курує у нас музикант і арт-менеджер з Франківська Саша Балтушев.
Альтернативно. Ми можемо зараз навіть попросити вимкнути відео, де сам, де сам Саша розкаже трошки про програму.
Да. Да, і побачимо Сашу. Да.
Це відео е, музична програма. Е, знайдіть, будь ласка, і вімкніть нам.
Отже, прийшов час знайомити вас із нашою музичною програмою.
З усіх облич. Roses have thorns and silver fountains mud. Clouds and eclipse, stay both moon and sun.
Грай, шукай, у снах юнацтва свае мары. Грай, гукай, вясны зялёнай цёплай чары. Грай, спявай, дружна песні райскай волі. Грай, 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 нібы кол вернецца доля.
Запрошую вас до Івано-Франківська на PORTO FRANKO Гогольfest восьмого-дванадцятого червня. Послухати ці чудові колективи, гурти. Все.
Повертаємось до студії. В мене в гостях Роман Григорів, Ілля Разумейко, співорганізатори фестивалю PORTO FRANKO Гогольfest. Говоримо про насичену і просто безкінечну програму цього фестиваля. Такої концентрації мистецтва, мабуть, ще Франківськ не бачив. І от щойно ви побачили ролик, в якому були такі хедлайнери альтернативної сцени, музичної сцени. Власне, Ілля, тоді розкажи, можливо, про свою програму музичну, от я її, вона називається «Експериментальна та класична музика». Тут теж, ну, там безкінечний такий список різних виконавців. Звідки ти їх віз і як, як їх заманював Франківськ?
Так, ну, розкажемо ми про нашу, у нас є такий новий фестивальний напрямок, якого ще не було, він називається «Експериментальна та класична музика». Він у нас охоплює тринадцять різних акцій, які розташовані. У нас немає такої сталої академічної або класичної, або електронної сцени. Ці всі акції розташовані по місту в різних локаціях, всі ці локації цікаві. От можемо почати з нашого, одного з наших хедлайнерів, це Лена Білкіна, меццо-сопрано. Це дівчинка, яка в двадцять два роки стала солісткою Віденської опери, і після цього вона встигла вже поспівати в Токіо, в Берліні, в Римі, встигла знятись в фільмі опері «Попелюшка» з музикою Россіні, який транслювався у ста п'ятдесяти країнах світу і так далі. Загалом це одна із наших найуспішніших молодих оперних співачок.
Угу. З яких країн ще ти запрошував своїх виконавців? От...
У нас є ще, крім Лени Білки, у нас, у нас є Елізабет Нільсон, це піаністка з Данії, Іва Недова, скрипалька з Болгарії, і є Карл Хайс і Сімон Есель, це композитор і відеоартист з Відня. Це основні наші закордонні хедлайнери.
Угу.
І, власне, дорозказати про Лену Білкіну, одна із центральних акцій нашої програми – це концерт Лени Білкіної у супроводі барокового оркестру у приміщенні Івано-Франківського залізничного вокзалу.
Угу. Ми згодом покажемо один, один уривочок, де буде видно, як це відбуватиметься. Стосовно театральної програми хотіла теж запитати, тому що в Гогольфеста зазвичай вона така потужна, ну, тому що, можливо, це походить від того, що Влад Троїцький театральний режисер, можливо, не від цього, але як буде відбуватись театральна програма, можливо, де, І так, в кількох словах, бо потім...
Може, зразу перейдемо до хедлайнерів театральної програми.
Да. Ні, ну, театр, да, театральна програма не така безкінечна, як на Гогольфесті, і, в принципі, вона така осяжна, і вона базується в більш такому академічному просторі. Це місцевий е, драмтеатр, але крім того, є кілька вистав open air, які відбудуться у Палаці Потоцьких. Це буде вистава «Три сестри» Ростислава Держипільського.
Але я наскільки знаю, що саме театральна програма, яка буде в театрі, на неї треба буде купувати квитки, так?
Ось.
Ну, це єдина платна, да.
Да, це один, да, це одні з небагатьох акцій, які будуть платними, і вона,
Але ціни дуже лояльні, тобто їх можна...
Угу.
да, вона теж, от театральна програма носить такий, це, в принципі, продукт на дев'яносто відсотків Гогольфесту. Вона відкриється легендарною собачою будкою Влада Троїцького і закриється культовою оперою «Реквієм Йов».
Давайте послухаємо куратора театральної програми Олексія Гнатковського.
Да.
Кілька слів він нам розкаже про неї, і тоді повернемося.
Театральна програма «Порто Франко Гогольфест» дуже насичена, дуже цікава. З точки зору як театру такого, як мистецтва, і з точки зору поєднання різних мистецтв, в тому числі. Власне, весь девіз «Порто Франко Гогольфест» – це є такий симбіоз різних мистецтв, різних локацій, несподіваних локацій. І, власне, в Івано-Франківську ми чекаємо театр з Магдебургу, це з Німеччини, буде театр Марджанашвілі з Грузії, буде така копродукція танцювальна, хореографічна, театральна копродукція Іспанії і України. Буде театр «Дах» з Києва, буде опера «Іов», яка вже також встигла нашуміти. І буде також, безперечно, наша вистава франківська. Це також буде ексклюзивна штука, тому що ми будемо грати Чехова «Три сестри» на відкритій площадці у Палаці Потоцьких.
Повертаємось до студії, говоримо про фестиваль PORTO FRANKO Гогольфест. Зараз хочеться, от якби ми вже підійшли до театральної програми і до її кульмінації, як сказали мої гості. Розкажіть, що буде кульмінацією театральної програми? Я так розумію, що і завершальним таким та, дійством фестивалю.
Ну, насправді театральна програма дуже потужна, не дивлячись на те, що вона в різні дні, вона і є кульмінацією. Але, ну, так сталося, що хедлайнером буде опера «Реквієм Йов». Так.
<laughs> Що так скромно?
Да.
Да, да.
Ну,
Ні, буде ще потужний грузинський театр з виставою, буде Магдебург, буде «Собача будка», яка вже не гралась в Києві, це театр «Дах». Так що вона буде досить різна і досить насичена. Більшість її буде відбуватись на головній сцені, але в камерному варіанті. Це теж цікава находка. От, на головній сцені театру, якби не задіюючи глядацький зал, всі будуть е, Ну, якби виставу дивитись прямо на сцені.
Про Йов, давайте не, не відходимо. Ми вже, в принципі, київська публіка вже чула його і бачила, і вже вдвічі ми, ми мали змогу його побачити, його це оперу,
Да. Да, да.
Тричі.
Да, окей, да.
тричі навіть, так? Тричі, пробачте, я бачила тричі.
Да, да.
<laughs> Так от, як вдалося, де вдалося знайти рояль, щоб його знову трошки покатувати, як вдалося домовитися з приміщенням?
Ну, ми зайшли, там є рояль, да, басових.
Ні, рояль там був, не було декількох струн, але ми це питання вже вирішили, да.
Ну, це принципове питання, басові струни, це... Тому прийшлось замовляти ці струни, і зараз вони вже стоять. Е, да.
Як відреагували там, ну, не знаю, господарі того театру? Вони знали, що ви будете робити? Ви їм якось показували?
А от у нас вже напрацьована є історія, ми підходимо до роялю, його граємо, нормально, все окей, а вже на виставі ми показуємо те, що треба. Да, навіть саундчек ми робимо таким дуже-дуже, як в Польщі, легесенький саундчек, а потім дійство, да.
Да.
Тобто, як сказав настройщик, так, можливо, ви взагалі фонограмку включите там і не...
А, да, місний настройщик, який прийшов настраювати, ми прийшли в театр, кажемо, треба настроїти рояль.
Да.
Він каже, а навіщо вам? Ви ж під фонограму робити будете. Бо зазвичай там, під, наприклад, от перед нашим якраз фестивалем є така прелюдія, сьомого числа мав бути концерт групи «Не ангели». Ну, це такий там типовий кон- контент, і там може іноді рояль використовується як декорація. Сидить піаніст і грає під фонограму.
Ну, ясно. Ну, давайте нагадаємо глядачам, як виглядає взагалі трошечки, щоб ви побачили, як виглядає опера «Реквієм Йов», і тоді ви зрозумієте, що під фонограму її навряд чи можна буде виконати.
Важкий вокальний твір. Це дійсно дуже цікаво, це такий челендж для кожного з нас. Майже кожному виконавцю треба дійти якоїсь своєї межі вокальної.
Ось таку оперу можуть побачити, зможуть побачити дванадцятого червня в Івано-Франківську, і не тільки цим будуть дивувати організатори фестивалю «PORTO FRANKO Гогольфест». Далі можна перейти до того, як ви інтегруєте всі ці акції в місто. Ви сказали, що ви задіюєте багато локацій, і, власне, тут, якби та, розкажіть якісь найцікавіші чи акції, які зможуть здивувати от, місцевих, от, шокувати, можливо, навіть.
Да. Ну, в місті дуже цікава архітектура, і у нас є певні акції, які прив'язані до певних таких архітектурних подій. Наприклад, дуже цікава конструктивістська ратуша тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, і там буде акція, якою керує от Рома, може він про неї розкаже. Це акція перформанс відкриття.
Да, там можна зараз пустити відео, на, на тлі якого ми будемо розповідати, і там трошки видно, як це все виглядає.
Да? Да.
Угу. Отже, ратуша.
Відкриття, да. Ратуша. Ну, я би не розказував про цю акцію.
<laughs> Чому?
<laughs> Да, ну тому що, ну для чого? От, тому що це флешмоб, це фішка. Я зараз розкажу, і вже не інтересно.
Ага. Ага, тобто це флешмоб.
Вообще, да, ми інтегрували оркестр, Національний президентський оркестр, духова його група, ми її інтегрували в архітектуру. І таким чином це стала така скульптура жива, ну, яка буде, ну, якби, яка буде грати. Значить, на балконах цієї ратуші, на, кри- на криші, у вікнах будуть грати музиканти, буде співати хор, і це все буде відбуватись чотири хвилини. Це Ода радості дев'ятої симфонії Бетховена.
Да, це відкриття. А те, що зараз ми бачимо на екранах, це, власне, саундчек у приміщенні головної зали Івано-Франківського вокзалу, де буде співати оперна зірка Лена Білкіна, наша українська меццо-сопрано з Криму, до речі, у супроводі оркестру «Гармонія Нобіле», де прозвучить музика Баха, Пьорсела і Генделя для...
Да, ну то як це було, да, то як це було, це було унікально, тому що ще ми не отримали дозвіл, а вже пішли робити саундчек, і це був просто експеримент, да.
Да. Да. Да. Да, приїхала нова поліція і хотіла
Да, звісно, це
Серйозно?
да, зупинити цей концерт, але в кінці був хеппі-енд.
було круто, да.
Але
Да.
Да.
врешті вони стали і поплескали, так?
Ну, поки я, да, я дав телефон там, нашого виконавчого директора, баришні, яка прийшла, от поки він говорив, ми репетірували швидко, да.
Угу.
То у нього була задача потягнути трошки час. Треба було зрозуміти акустику.
І, ну, але ви взяли дозвіл.
Все окей, да.
Вже є дозвіл.
Да, вже є дозвіл від Київської дирекції Укрзалізниці, вся Укрзалізниця вже готується до цієї акції.
Прекрасно. Я найбільше чекаю, насправді, акції, яка буде в міському транспорті.
Угу.
От, кого ви засунете в маршрутку,
А. Шестовський.
Да, це, наз... наз...
Артем Шестовський, да.
да, це називається перформанс децентралізація.
Безкларнет.
От Рома її придумав, він може розказати, що там буде.
Да, дивіться, маршрутка, транспорт, маршрутка, яка їде на Позитрон або на Пасічну, це райони дальні в Франківську. І от цікаво, на задньому сидінні розташований бас-кларнет, бас-кларнетіст, який грає Лігеті, Ксенакіса, Штокгаузена. Біля нього буде волонтер, сто двадцять кілограм, да, таке уточнення.
щоб захищати, так?
Да, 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 тому що ж це ж невідомо як. От. І ще біля нього рядом буде оператор. Це все в рамках експерименту. Високе мистецтво ми занурюємо якби в глибокий побут Івано-Франківська.
В маси.
Да, да, да. Це цікаво.
Угу. Ну, ем, насправді, я думаю, що найважливіше, що треба наголосити, що квитки потрібно купувати лише на потяг, тому що майже всі акції фестивалю будуть безкоштовні.
Більшість. Да.
Отже, так. Е, і, в принципі, е, ви можете знайти детальну програму на, на сайті Porto Franko Гогольfest, називається він пе еф ге еф, ну, от сайт, якби, в принципі, я його вмикала, його неважко знайти. Можна знайти також, зайти і детальніше подивитися на те, чим зараз займаються, як готуються до фестивалю організатори на сторінці Facebook.
Вона е, постійно оновлюється, чогось вона у нас не показує. Ну, її теж... А, ні, є. Ось, сторінка Facebook, тут є анонси, різні фотографії, все, все про виконавців, яких, яких ми чекаємо на фестивалі. Словом, читайте е, оновлення і купуйте квитки на потяг, приїжджайте до Івано-Франківська. Ми вас там всіх будемо чекати. Дякую, з вами було «Громадська культура». Мене звати Катерина Мізіна. До побачення.